Цікаво, чому у людей з'являється аерофобія? Ось я точно пам'ятаю, після якого випадку вона з'явилася в мене. Коли в процесі польоту почалась жахлива гроза, і ми дуже довго не могли зайти на посадку, тому що літак трясло так, хтось наприкінці літака почав кричати, що ми всі помремо. А раніше було все абсолютно в порядку. До речі, я вже приїхала в аеропорт за три години, як завжди, бо я та, яка вічно боїться запізнитись на рейс. Звичайно, я не зраджую своїм традиціям, і мені в аеропорту обов'язково треба поїсти. В літаку я купила безалкогольний віскі, щоб пом'якшити мій страх польоту. І цього разу все пройшло гладко. І я вже в новому аеропорту Стамбула, найбільший аеропорт Туреччини. В аеропорту я встановлюю собі додаток для таксі. Називається цей додаток BiTaksi. Але я все одно користувалась Uber, тому що машини приїжджають однакові, жовті таксі. Це, до речі, мій трансфер до готелю. На секунду коштував він мені сто п'ятнадцять доларів в один бік. До речі, ніколи не беріть таксі в аеропорту. Це вам обійдеться в чотири рази дорожче. Ну, а мені їхати близько двох годин до свого готелю, якщо не буде заторів, і трохи пізніше вам його покажу. Ну, як завжди, хороших людей обійняла. Побачимось в наступному відео.